Добрий день всім. Перша п'ятниця в моєму житті, коли не хочеться йти додому. Нема куди. Мені моя колега добра підказала ідею. Все життя проходить за Камю міф про Сізіфа. Правда, в цій назві його праці є ще одна частина — есе про абсурд. Абсурд — це все наше життя. Але якщо гарно розібратись, це ми, люди, зробили його абсурдним. І Сізіфова праця — це наша людська праця. Ми не цінуємо те, що є, ми розбиваємо те, що нам цінне і дороге. В принципі, наше життя — це наші зв'язки особисті, соціальні. А коли вони зникають, тоді починається <laughs> п'ятниця, коли не хочеться йти додому.